Прийміть мої вітання. Сьогодні розберемо ось такий переключатель КМ один вісім вісімдесят грам. Чи вісімдесятий рік. вісімдесят грам подумав. Так що влаштовуйтеся, кажуть, класно. Мені для цього потрібні кусачки і бокорези маленькі. Він через телефон не бачу. Я беру ось так. Опа. Так, це все магнітиться, так що латуні тут немає. А, да, трохи через телефон вообще неудачно. Я вибрав це. Секунду. Лучше начинать з цієї сторони, де ось такі заклёпки. Должно пойти. Так що тут у мене, бачите, раз, два. Не там, де такі заклёпки, а де вони закльопуються именно. Отак отогнули. Дальше ви бачите вже. Так, тут одна вже у мене випала частинка з сріблом. Бачите, вона посріблена. І з цієї сторони ще маленький такий напаяного чистого срібла. Напаєчка. Так що, вон трохи меді. Всі кажіть, що ви хочете, щоб я вам розібрав, я вам розберу. Пишіть в коментарях. Не стісняйтесь. Также в кого є що-нибудь на утилізацію електронне, можете приносити в жертву, як кажуть. Буду радий. Так, ось. Все, тут це все в метал. І ось що ми получили. Так, тут ми згубили маленьку. Ось вона. Ось такі контакти. Ось напаєчки, одна зверху, одна знизу і одна посередині була з однієї і з другої сторони. Кому сподобалось, пишіть, коментуйте, будемо розбирати.